Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, все, прийшла жара, прийшла спека, дуже жарко, дуже жарко. Я вирішила не ходити в супермаркети, які знаходяться, ну, трішечки подалі, а так, який біля дому, так от скупитися. Знаєте, наскільки я скупилась? Майже на двадцять три євро. Зараз покажу, що я купила. двадцять два вісімдесят дев'ять. <laughs> Я так посміхаюсь, тому що я вже зробила покупки і стою ж на черзі. От черга до каси. От, і два хлопця стоять такі симпатичні, високі, ну, молоді, ну, може їм, я не знаю, тридцять п'ять років. Отак. Сьогодні е, неділя, і хлопці, мабуть, вирішили відпочити. І вони теж не італійці, але і не українці. От як то вони так між собою розмовляли, такі, знаєте, височенні, біленькі, ну, коротше. От, і почали мені чогось е, строїти оченята. <laughs> От, і давайте ми вас пропустимо попереду, і таке інше. Я кажу, та ні-ні, у вас така маленька спеза, ну, тобто у вас маленькі покупки, <laughs> а в мене більше, ну, коротше кажучи. І стоять і докопуються до мене, і як вас звати, і те, те, те. Ну, італійці, вони так не будуть липнути, ви розумієте? От, а що ви можете нам порекомендувати, порадити, значить, чи є тут якийсь товар, і дискотеки, і, значить, де можна відпочити. <laughs> Я така думаю, от прямо по мені, от видно, що я бігаю по дискотекам, от прям видно. <laughs> І, і потім, господи, коли ми почали на касу, на оцю стрічку на касі викладати покупки, <laughs> вони викладають, тобто дві бутилки вина, червоне і біле, потім чотири отаких от пакет, пакунків, так, з пивом, от, з таким з баночним, от, і вісім бутилок чогось такого міцного, на ньому було написано алкоголь, тобто алкоголь. Я так подивилася, сорок два градуси. Тобто оце була їхня спеза, ну, тобто їхні покупки. І вони такі поклали оцей такий розділ, щоб я, значить, викладала. І я поруч з такою спезою, як в них, я викладаю свою салатик, біойогурт <laughs> з пробіотиками, хліб, інтеграли. Ну, тобто, знаєте, все для здоров'я. <laughs> І вони, хлопці, так подивилися на свою спезу і на мою, і вирішили, що цю жінку не треба чіпати, от, їм буде зі мною нудно, я не п'ю алкоголь. А, ще в них були отакі блоки з цих з сигарет, але ну, вони їх вже купили, мабуть, у табакерії, просто з собою тримали. От, я так думаю, да, хлопці, прийшла неділя. Ну, вони, може, десь працюють і от так важко, знаєте, і вирішили так по повній відпочити. Так, потім ви мене питали, яка тут м, стеля, чи вона мені не тисне, не тисне. Тут дуже висока стеля, дуже висока. Ну, як вам показати? Може, отак от у відео вам не зрозуміло. Ну, я не знаю, як зняти. Ось дивіться, от я підняла руку, ось зараз буду відходити. Ось бачите? Ось. А! О. Тобто я не торкаюся стелі. Навіть у найнижчому місці, отут от, переді мною, я стелі не торкаюся з витягнутою навіть рукою. Тому тут дуже висока стеля. Тут а, наклон йде не дуже м, такий, знаєте, крутий, а такий, трішечки. От. Потім питали ще про ліжко. Ліжко взагалі супер. А, ну, як вам сказати, оце, <laughs> оце мені не тисне. Я не б'юсь головою, не переймайтеся. Воно широке досить, порівняння, в порівнянні з тим диваном, на якому я спала, воно досить широке. Потім, десь два місяці тому тільки купили два нових матраси, тому що це ліжко, воно видвигається, і воно як двоспальне ліжко. От. І тому вони, я на подвійних таких сплю матрасах і дуже високо, знаєте, як така принчипеса. Мені дуже м'яко, мені дуже класно і, ну, я не знаю, я тут дуже добре відпочиваю і висипаюсь. І потім, мої хороші, я трішечки хочу вас поправити. Ну, коли ви мені пишете, нарешті в тебе є своє приміщення. Ні, мої хороші, це не моє приміщення, це приміщення, де я можу жити, поки в мене є гроші. Це приміщення орендодавця. Оренда – це не моє приміщення, на жаль. Хоча, знаєте, якщо вкладати гроші, от я би залюбки купила отакий би лофт. Тому що він для однієї персони, ну він е, просторий. Розумієте, він просторий, навіть, ну, все, все є, тобто є тобі вітальня, є тобі кухня, будь ласка, ванна, балкон, фінестра, вікно в сад, і можна вийти в сад навіть. Ну, чесно кажучи, мені щось не дуже хочеться, тому що, ну, я не знаю, як то. Я вікно відкрила і насолоджуюсь лимонами, <laughs> пупушками. От. Може, я не так е, висловилась, коли, ну, я сказала, що це мій сад. <laughs> Так мені сказали е, орендодавці, що ти можеш виходити в цей сад, коли тобі заманеться. Тому що саме мій вихід і їхній, е, тільки дві квартири мають е, вихід в цей сад. І тому вони мені так сказали, що в тебе є свій сад. І дійсно, якщо я буду в нього виходити, там, ну, мені ніхто нічого не скаже. От. А отака Белавіста тільки в цьому лофті. Вони ж в цьому палаці вони здають ще дев'ять, ні, шість квартир, тому що там ще три квартири для їхніх доньок. От.
Ще шість квартир. І там вікна виходять отак, от, знаєте, одне в одне. І вони цього саду не бачать. Це тільки от мій лофт отак от виходить. Так що так, на жаль, цей лофт, цей лофт не мій, от, але б я залюбки б отак от за кордоном для себе однієї, я б залюбки мала б такий лофт. А ще б краще, якщо б він був у горах. Мені одна підписниця написала, що Маріанночка, напиши нам і розкажи нам про своє улюблене місце. Це може, ну, це, напевно, значить, морське узбережжя. Я море терпіти не можу. Потім вам розкажу, чому. Ні, ні, тільки не море, <laughs> тільки не море. От гори і ось такий лофт з такою стелею. Так, це от моє. От. Були б тут ще, знаєте, меблі нові, нові, тому що мені здається, що ось цей, як би його назвати, гарнітур, <laughs> що він дуже довго в них стояв десь у гаражі. Ви розумієте? І він настільки набрався а, водою, що, ну, на жаль, на жаль. Звичайно, вони його не будуть мені міняти і купувати мені нові меблі. Це вже буде інша, інша ціна за оренду. Тому я отак от. Я згодна із цим. Але він дуже-дуже а, такий широкий, тут дуже багато місця, де зберігати речі, і все ніяк мені не поставлять у цю тумбочку, яка по кольору вона зовсім не підходить сюди. Ну, чого не підходить? Вона підходить під стелю, от вона з такого ж дерева. От. А так вони, напевно, знаєте, оці меблі, які вже не дуже гарні, вони е, перетаскують от в такі маленькі апартаменти, щоб здавати не так е, дорого. Ну, я це все зрозуміла і розумію, і приймаю, і, скажімо так, мене це не бентежить. Так, зараз давайте по спезі, по пакункам, пакункам, покупкам. двадцять два вісімдесят дев'ять, отакий супермаркет, Імпс. Я його щось, знаєте, спочатку я його так забракувала, а потім ні. Він самий перший, тобто от е, мій будинок отут знаходиться, а цей супермаркет отут. І щоб до нього дійти, мені потрібно йти трішечки вгору. От. Але з порожніми руками. А вже назад, вже мені йти легше, з сумками, без машини важко. Ну, що робити? Поки що так. Я собі кажу: Маріанна, Маріанна, йди повільно. А я ж така, знаєте, схопила оцей пакунок з продуктами і біжу туди, нагору, з гори, отак от бігаю. І мені стало погано одного дня, тобто я думала, я не дійду додому, в мене так почав боліти шлунок, він в мене не болів вже, ну я не знаю, ну три місяці так точно, розумієте? А тут, ну тому що мені як-то соромно показати, що я слабка, що я так йду, як стара бабенція, <laughs> така, знаєте, в перевалочку, тому що і ногу не відчуваю, і руку не відчуваю, а потрібно покупки все ж таки нести додому, і тобі ніхто не допомагає. І я собі кажу: так, Маріанна, два рази вийди, потрішечки там неси, ну, коротше, І потім, якщо ти йдеш повільно, то йди отак от, з гордо піднятою головою. Але коли в тебе у руках отак от, знаєте, удвох пакунки, то ну, як то з гордо піднятою головою в мене не виходить. Мені хочеться так швиденько пробігти до супермаркету і швиденько прибігти от, додому. Тому ось так. Так, окей, що ми купили? Ми купили, перш за все, знову я купила отаке песто, дженовезе, базилік. Ну, скажімо так, до класичного песто, звичайно, він не дотягує, але він коштував, господи, євро нуль шість. От. Я розумію, що тут не кедрові горішки і не оливкова олія, що тут олія соняшника і горішки тут від соняшника. От. Але все одно він дуже смачнючий. Він такий, ну я не знаю, я можу його просто намазувати на хліб і їсти. Причому, <clears throat> даруйте, причому, ви знаєте, він, як вам сказати, а, він без консервантів. У нього не досить довгий а, срок придатності, термін, термін придатності, але м, він такий майже натуральний. І потім, я коли його їм, в мене шлунок не болить. А я вже, знаєте, я вже так, я їм тільки те, що можу їсти, від чого мені непогано. Тому я купила одразу дві таких баночки. Так, ось дві, бачите? От. Потім це рукола, обов'язково, я її їм. Дуже багато тут заліза і інших вітамінів. Я завжди раз на день я їм отаку жменьку салата. Руколу і ще ось такий салат місто. Додаю, мені десь на чотири дні мені вистачає. Потім, потім, потім. Я буду вам отак, от, знаєте, як є, так і показувати. Отакий органайзер. Я обожнюю організовувати простір. От ще отакий купила собі органайзер. Я хотіла е, кольору кави, але їх вже не було, тому купила біленький. От, можна тут поставити свої умивалочки, ну, тобто згодиться у господарстві. Потім Філадельфія. Філадельфія ось така, двісті грамів. Іноді хочеться. Так, потім, потім ось такий теж органайзер. Причому мені подобаються саме пластикові. <laughs> Саме пластикові, тому що вони а, лавабілі, ну, вони миються. Ось, вони миються, вони довго тобі будуть служити. Ось, бачите, досить таке профондо, тобто глибоке. І теж в мене багато є таких е, пробничків з крему, там, з сефори, і мені потрібно буде все от сюди скласти і зараз все це використовувати. Тому що, як правило, я пробнички беру з Дугласу, з Сефори, а потім я забуваю їх використовувати. От. А це все гроші. Так, окей. Оці от, вони десь по євро коштували. Потім, як завжди, одна бутилка води, <laughs> дуже важка. От, у мене ще залишилось, скільки під столом дві, отут дві, от в мене є запас п'ять бутилок.
Так, п'ять бутилок. Потім, потім, потім. Це прецемоло. Прецемоло це, а, скажіть мені, боже, прецемоло. Петрушка. О, це петрушка наша. От. Тут п'ятдесят грам, і вона вже порізана. Я собі додаю у борщик. До речі, зараз буду робити пранцу. От, підігрію собі борщика і насиплю собі петрушки. От. А так вона в мене у морозильнику, і так я її зберігаю. І вона коштувала, не можу знайти, сімдесят дві копійки. Ось така прицемола. Так, це було по знижкам. Далі, далі що в мене? Отакий хліб я купила, він інтеграле, тобто він з висівками, там, з вівсянкою. От. За одне євро, тому що я у Тудісі купувала хліб, теж отакий сіро-чорний, білий я не можу їсти. Я купувала хліб за приблизно євро дев'яносто, ну майже два євро коштувало. А тут отакий же сіренький за одне євро, і його тут набагато більше. Він вже порізаний, а термін придатності... Ой, до двадцять п'ятого серпня з'їмо. Так, потім йогурт я для себе знайшла. Це навіть не йогурт, це просто дрінк пробіотико. Це такі бутилочки, ось бачите, як ріденький кефірчик. От один на день я випиваю. Нібито тут вітамін Д, і пробіотики, і без лактози. Ну, і ще вітаміна А і вітаміна Б шість, ну, Б шість, от, шість. Отакий, без консервантів, без колорантів і без, без чого. А, ну, там були з фраголою, ну, тобто з полуницею. От, я взяла біленький. <clears throat> Менше барвників. Так, стояти, стояти. Далі. І от коли я все це викладала, знаєте, на оту стрічку, хлопці так дивилися на це сумно. Ні, вона пиво пити не буде, і оцю <laughs> алкуль пити не буде. Так, далі. Це сенапе. Сенапе – це в нас гірчиця. Іноді нашому желчному міхуру дуже потрібна якась то гіркота. Ви розумієте, от чому дуже а, корисно пити каву, але не так, як ми її любимо пити, а так, як її п'ють італійці. Рано вранці, такий на один ковточок, знаєте, чорна-чорна, без цукру кава, отак от гірку випили, у них одразу хопа, желч пішла працювати. От. А ми ж туди і цукру додамо, ще й оцих і молочку крапнемо. От, то, і, коротше, я купила сенапе, гірчицю, щоб... І тут написано, що в неї, що вона не дуже гірка. От. Модерато. Лівело модерато – це означає, що середньої такої пікантності вона. От, гірчиця. Потім Два огірочка, ну вони тут здорові. От знаєте, в мене дідусь, він тримав теплицю під плівкою і під склом. І в нас завжди були такі чудові огірочки. Я як заходила в ту теплицю, ну все. Мене відтуди було не вигнати. Я просто там їла оці солодкі, хрумкі огірки. Тут огірки, даруйте, такого розміру мені їсти, а не для щось, на щось інше робити. От, тому я купила тільки два. От. Далі, отака паста. Паста фузілі інтегралі. Тобто вона, от бачите, вона не біла, а от саме така сіренька, коричневенька. Отаку пасту я можу їсти, і дійсно шлунок в мене не болить. Як тільки зроблю білу пасту, ну раз на тиждень можна і макарошек, знаєте, з'їсти. І от як тільки я починаю їсти білу пасту, все, в мене вже голова йде обертом, в мене вже починаються болі. А от від такої пасти, від сіренько-коричневенької, <laughs> ні, не болить. І вона ще й коштує дешевше. Ну, смак як смак. Макарони і макарони. Так. А фузілі, фузілі це перекладається як спиральки. От мені отакі вони подобаються. От бачите, як такі спиральки. От. Далі. Ой. Та-дам! <laughs> Це яйця. Яйця. Тут їх десять, десять штук. Розмір М. Медіа. От, я їх одразу всі варю. От я їх не жарю, нічого, я взагалі собі зараз нічого не жарю. Або варю, або тушкую. До речі, в мене ж тут немає а, духовки, але вони мені принесли варочну оцю шафу. Ну, я ще її не використовувала. Потрібно її дуже вимити, щоб мені не було противно. Потім буду щось, може, запекати собі. От. Тому я їх одразу варю, всі десять. От, і варю я їх трішечки не доварюю до крутизни. В мене яйця не круті. От, а такі м'якенькі. Тому що, знову ж таки, от в мене такий шлунок став. Ну, це просто. Круті яйця їсти не хоче. От йому погано. Тому от роблю такі м'якенькі. Все, мої хороші, оце я все купила на двадцять два вісімдесят дев'ять, на двадцять три євро. Так, зараз я вам покажу, що можна було не купувати і на чому можна було все ж таки зекономити. Даруйте, це у нас у садочку вже вийшли стригти газон. Так? Ну, коли я роблю відео, то потрібно стригти. Ладно, буду закінчувати. Так, що можна було не купувати, а зекономити? Ну, якщо так, знаєте, вже дуже-дуже отак от тобі. По-перше, це Філадельфія. Від неї ніякої користі, тільки смакота. Оця лактоза, оце все, ну, можна було не купувати. Потім сенапе, гірчицю теж можна, я би обійшлась, можна було не купувати. Це вже в нас приблизно десь три євро. Потім, ну, скажімо так, органайзери теж можна було не купувати. Ну, але ну, мені подобається, коли все отак от розкладено. Це десь приблизно ще два євро, тобто п'ять євро.
І, ну, ці мені подобаються. Ви знаєте, все ж таки я з них сміюсь, от з цих баночок, а воно мені допомагає, до речі. От, отак вони виглядять, ось бачите. Тому це не будемо вважати, що я дарма купила. Ну, коротше кажучи, можна було зекономити п'ять євро. Ось бачите, все ж таки а, роблю такі покупки. Ну, окей, сенапе, а, гірчиці мені вистачить, ну, на два місяці. Це точно, десь на два місяці. А от Філадельфія — це просто смакота. Це смакота, блін. І я вже, ось бачите, я вже не купую собі шоколадки, не купую. Але хочеться все одно чогось такого смачного. І я от трішечки Філадельфії, і потім песто на сірий хлібчик, і все. Все, в мене вже пішло, пішло. Треба їсти. Все, мої хороші, до побачення. Пишіть мені, що вам цікаво буде дізнатися, поговоримо. Все, до побачення. Чао-чао.